Вертикальна холодильна шафа – лідер з усіх видів холодильного обладнання. Використовується для роботи магазинів різних форматів, кафе, барах, професійних кухнях, їдальнях, ресторанах, також в закладах фастфуд, аптеках і АЗС. Середньотемпературна шафа має температуру від 0 до 8 градусів. Використовується для зберігання, охолодження і демонстрації готової продукції. Холодильні шафи з глухими дверима, однодверні або дводверні, використовуються в закладах, де не потрібна демонстрація продуктів або напоїв. Холодильні шафи з скляними дверима встановлюють в супермаркетах, магазинах, барах, де необхідна демонстрація продукції та для зручного та швидкого доступу покупця до товару. З розсувними дверима зі скла, їх ще називають купе, дозволяють значно заощадити простір приміщення, вигідно представити продукцію і забезпечити легкий доступ до неї. Обладнання можна налаштувати на певну температуру. Підтримка заданої температури забезпечує надійне зберігання продуктів. Для підтримки необхідного температурного режиму всередині робочої зони в шафах використовуються два типи охолодження. Статичний. Повітря по робочій камері поширюється природним шляхом, при цьому температура на різних полицях може дещо відрізнятися. Динамічний. Вмонтований вентилятор примусово циркулює потік повітря, забезпечивши рівномірне швидке охолодження по всьому робочому об'єму. Сучасні професійні шафи мають функцію автоматичної відтайки, полички, які регулюються по висоті, а також внутрішню підсвітку. ТоргОборуд пропонує цілий спектр різноманітних холодильних шаф. Однак перед покупкою вам слід обов'язково уточнити необхідний об'єм обладнання, що і в якій кількості ви збираєтесь в ньому зберігати, напої, молочну продукцію, овочі чи фрукти. Вибір корисного об'єму – надзвичайно важливий фактор при виборі шафи. Менеджери ТоргОборуд підберуть найкращий варіант саме для вашого закладу.